Всім доброго мирного дня! З вами Oksana Mimozova. Я дуже давно щось не знімала відео і прям дуже сумувала за всіми вами. І тому зніму не дуже довге відео. Місяць був минулий такий дуже в мене насичений, інтенсивний, дуже багато подій сталося в моєму житті. Тому на вишивку не дуже вистачало часу, але мені є що вам показати. Почнемо. І одразу я хочу поділитися своїм а, фінішем. А, ось такий у мене а, водяний насос получився. А, дуже мені сподобалось його вишивати. Я отримала масу задоволення. Деякі деталі я побачила лише коли почала вишивати цей наборчик. Взяла ножнички. Так, ось, наприклад, оці, от тільки коли вишила, я побачила, що це грибочки. Я їх не помічала на картинці, коли вийшла, тільки побачила. Дуже гарна робота. Дуже мені сподобалося, вже розповідала, що для мене це особлива картина. У нас на дачі в моєму дитинстві стояв точно такий же насос, і ми малими качали воду для того, щоб поливати город. Це такі спогади дитинства. Такі милі пташки. Дуже гарна ехінацея. Мама на городі росла саме така. Такі гарні квіточки. Тут дуже небагато бекстічу. Дуже гарно. Я вам ставлю, я на вулиці робила фото і робила зйомку. Для того, щоб отримати більш гарну картинку, я вам ставлю.
Що по залишкам? Ось скільки залишилося ниточок. Мені а, впритик хватило оцієї ниточки, якою зашивається фон. Хоча я, ну, так економно розходувала нитку. Дуже мало залишилось оцієї, але я з неї брала дві нитки на попередній набір Мілхіл, мені там не хватило на дуже чудові соняхи, я показувала минулого відео. Ну так, в принципі, з цих ниточок залишилось, ну, нормально. Що по бісеру? По бісеру залишилось, зараз буду піднімати, багатенько оці, оцього. Дуже красивий бісер. Ну, може, не буду всі від, відкорковувати, відкручувати. Так, дивіться, це дуже довго буде. Ну, в принципі, норм. Ось цих, цих. І багатенько от таких залишилось, але я не пам'ятаю, я з минулого разу досипала залишки чи ні сюди. Так що не можу вам сказати. Так, оце, що по залишкам залишилось. В принципі, норм. Мені хватило. Так, дуже задоволена. А на черзі ще одна робітка Мілхіл. Ще один старт. Я нарешті закінчила свою силянку. Так вам виставити, щоб було гарно видно.
Така у мене красунька вийшла. Я ще її не одягала, не було приводу, не було нагоди. І, чесно, я навіть не знаю, що я її буду одягати. Залишила такі досить довгі зав'язки, але наступного разу думаю, що треба робити їх трошечки поменше. Ось такий у мене результат. Дуже задоволена. Це моя перша силянка. Довольна, як слон. По фінішам це, напевно, все. Розпочала я ще одну силянку. Так я їх зберігаю. Ось така вийде у мене яскрава. На літо хотілося яких яскравих кольорів. Отак я зберігаю все. Мені зручно в таких конвертах. Тут в мене ниточки, схема, бісер. Дуже зручно. Ну, щоб вона не розплутувалась, я її в, так, в схему завертаю і так зберігаю. Так. Наступне, що вам хотіла показати, це по процесам. Ну, потрошки вишивала, ну, дуже сильно не брала в роботу. Це ікона. Мягчення злих сердець. Тут ще на російській мові написано. Чесно, я не знаю, як це переводиться на українську мову. Це я вишиваю під замовлення, але ж я вже колись казала, ще раз повторюсь, це вишивка під натхнення. Мене з нею ніхто не квапить, і тому я вишиваю, коли, ну, є такий настрій особливий. Дуже гарно виходить, мені дуже подобається, як виходить. Я знаю, що не всі дівчата а, таке вишивають, таке розуміють, але я ще раз повторюсь, це під замовлення.
Так, далі мій улюблений сільський канал від Dimensions. Трошечки просування в мене є, але хотілося б більше, звісно. Але що маємо, то маємо. Ось так виглядає у мене вже моя, мій процес. Так, я вже казала, кажу ще раз, дійшла я до правого краю і потрошки просуваюсь по цій лінії вниз, ну, трошечки вгору. Дуже гарно виходить, мені дуже подобається, дуже гарна яскрава картинка. Не важкий зовсім процес, дуже мені подобається. Далі вам покажу свій новенький старт, не втрималась, дівчата. Зараз всі вишивають нову слободу, і чорнобривці, і мальви, і вирішила і я а, вишити мальви. У нас біля дому цвітуть мальви дуже-дуже красиві, тому вирішила і я вишити. Ставлю вам відео, як наборчик виглядає з самого початку.
Е, написала я виробнику Нової, Новій Слободі з проханням надати електронну схему. Дівчата, підскажіть, будь ласка, ви знаєте, надає Нова Слобода електронні схеми чи ні, тому що мені вони так і не <laughs> відповіли зовсім. Ноль. Так. Щось падає все. Так, ось що в мене є на даний момент. Це повинно виглядати ось так. Це закінчується один, одна квітка мальви і починається інша. Дуже мені подобається. А, що не подобається? Мене, мені не подобається, ну, <laughs> мені не подобаються дуже величезні а, схеми. Вони просто ну, мені незручні. Тому я зробила собі зменшену копію. Ось так. Формату А чотири. Я бачу значки. Мене влаштовує, я її склею і мені зручно вишивати. По ниточкам. Такі яскраві класні ниточки, вони дуже тоненькі, я такими ще не вишивала. Але вони, вони мені дуже подобаються. Ось, бачите, тонесенькі такі. І вони, знаєте, мені <laughs> нагадують е, волосічко у пупсів. Раніше такі пупси були, у них такі зелені були волосся на голові. Оце отакі, як волосічко у пупсиків. Ну, дуже гарні такі ниточки. В два складення вишиваються дуже гарно, така щільна зашивка. Мені подобається. Так.
Що ще? Я, дівчата і хлопці, плани зараз не роблю, тому що те, що я собі запланувала, у мене нічого не виходить. Але я дуже хочу відшити оцей наборчик від Mill Hill. Маленький, гарненький. Я такі ще наборчики маленькі не вишивала, хочу спробувати. А, можливо, навіть на тканинці. Не хочу вишивати на цьому маленькому клаптику, на цьому клаптику паперу. Можливо, візьму тканинку. І ще хотіла вам показати подаруночки. Подарували мені отакі а, схеми, нанесені на а, заготівку. Це габардин. Ось уже з бісером. І ось такі, це такі букетики. Букетики, це, я так розумію, волошки і ромашки. Я вам навіть одну достану, покажу. Це приїжджали до нас гості і подарували мені отакі наборчики. Я не знаю, дівчат, що це за фірма. Я таку ніколи не бачила, таку ніколи не вишивала. Я в основному вишивала лише чарівну мить. Ой, так навіть навіть не згадаю так швидко. Я вам напишу, які заготівки під бісер я вишивала, але ну, таких точно не бачила. Дівчат, я б вас дуже благаю, хто, хто хоч раз вишивав, напишіть мені, будь ласка, як результат вам сподобалось чи не сподобалось. Для мене це дуже важливо. Так, ось так це виглядає. Як це буде виглядати а, взагалом в кінці вишивки, не знаю.
Ось такий бісер. Такі кольори, можливо, щось буду замінювати. Навіть не підписано, що за номера, що це за бісер. Не один, два, три, як тут, на заготівці. Ні номеру чеського бісеру, ну таке собі, звісно. Я таке перший раз бачу. Ну, якось, якось так. На цьому, напевно, все. Все, що я вам хотіла, показала. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, не соромтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Я стараюсь не тільки для себе, але й для вас. Пишіть мені коментарі, мені дуже приємно спілкуватися з вами. Всім відповідаю. І наостанок хочу побажати всім тихих, мирних днів і ночей і скорішої нашої перемоги. Всім па-па!